Казочка про Міжнародний день птахів. Жив собі в лісі маленький горобчик. Він дуже любив слухати історії про різні свята, але найбільше мріяв дізнатися, чи є якесь свято для птахів.
Одного весняного ранку він почув від мудрої сови, що першого квітня святкується Міжнародний день птахів.
Це ж чудово! Вигукнув горобчик. Але як його святкувати?
У цей день люди будують шпаківні, годують птахів і дбають про природу, щоб у нас завжди було чисте небо та багато їжі, пояснила сова.
Горобчик захотів дізнатися більше, тому вирушив у подорож. По дорозі він зустрів ластівку, яка поверталася з теплого краю.
Ти знала, що сьогодні наше свято? Запитав він.
Звісно, люди вже чекають на нас і будують для нас гнізда, відповіла ластівка.
Далі горобчик зустрів дятла, який стукав по дереву.
Що ти робиш? Поцікавився горобчик.
Готую новий дім для птахів, щоб у всіх було де жити, сказав дятел.
Горобчик зрозумів, що це свято дуже важливе. Він вирішив розповісти про нього всім пташкам і разом із друзями заспівав веселу пісеньку про дружбу з природою.
З того часу кожного року він нагадував усім, що першого квітня – день, коли люди і птахи разом святкують та допомагають одне одному.